Після новорічних свят економісти знову звернули увагу на те, як змінилися ціни на продукти. Подорожчання прогнозували ближче до весни, та воно почалося раніше. Повільно, але росте ціна хліба. Дорожчають олія, молоко, гречка, капуста і морква. Картопля як подорожчала торік, так і тримається на рівні від 27 до 60 гривень за кілограм. На одному рівні поки що буряк і цибуля. Зате яйця подешевшали. Ще місяць тому вони коштували 80 гривень і більше, а зараз можна знайти і по 40. А навесні прогнозують суттєве зростання цін на шоколад і каву. Загалом протягом найближчих місяців очікується, що продукти подорожчають на 10-50%. Зараз з нами на зв'язку Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України із питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, Максим, вітаю, шановні українці.
От виходячи із такого раннього здорожчання, чи можемо зараз говорити про те, що буде з цінами на продукти в найближчій перспективі?
В найближчій перспективі буде пониження цін, коли маленькі фермерські господарства сімейного типу, інші фермерські господарства вийдуть вже зі своєю свіжою продукцією, будуть реалізовувати там через маленькі магазини, через на базарі, тому що вони найбільше забезпечують саме споживача якісною продукцією за доступною ціною. На жаль, вони не мають місць для зберігання, і ми маємо от такі здорожчання. І для цього, по-перше, потрібні і як малі, так і великі овочесховища. Вже третій рік про це говоримо, багато нарад це, але уряд вже почув і надію, що в цьому році будуть зміни до бюджетної програми щодо підтримки будівництва овочесховищ і холодильників. Також важливо малим господарствам надавати рекомендації щодо посівів згідно внутрішнього споживання та прийняти чим швидше закон про внутрішню торгівлю, щоб вони мали вільний доступ до полиць українських магазинів та швидкий розрахунок за власно вирощену продукцію. І тоді українці будуть бачити стабільність ціни. І тут потрібно в першу чергу лобіювати інтереси українського села, українських малих фермерів та споживачів, скорочуючи шлях від лану до столу, від фермерів до споживача, максимум забрати спекулятивну ланку. От у вас тільки що в ефірі було, що картопля там і 30 гривень, 35, 50, 60, дивлячись в якому магазині, дивлячись в якому супермаркеті. От я в неділю був на фермерському базарі в Рівному, я купив картоплю фермера відборну велику в ідеальному стані по 18. От, але фермер змушений виїжджати з асфальта, з бусика свого реалізовувати, тому що він не має доступу, щоб це реалізувати в якихось торгових сітках.
Через то, чим скоріше зі своєю продукцією свіжою, особливо вийдуть малі аграрії, сімейні ферми до споживача, тим скоріше стабілізується ціна.
А яка частка взагалі в аграрному секторі цих малих домогосподарств, малих, скажімо, фермерських господарств і виробництв?
Якщо це стосується овочів, саме те, що споживають, в принципі, багато українці, різної зелені, також м'ясо домашньої птиці, домашні яйця. Ну, якщо овочів, це не менше 60-65% доля те, що саме споживач споживає. Так? Також велика доля і домашнього яйця, домашнього м'яса птиці, свинини, домашнього молока, там у відсотках я на сьогоднішній день точно не скажу на сьогоднішній день, але ця доля точно дуже велика. І коли от починається вже сезон, ну, візьмемо так з 15-20 травня, майже ніколи в ефірі не чути за якісь здорожчання і протягом цього короткого проміжку весни, літа, частково осені, коли аграрій, малий домогосподарник може забезпечити споживача. Коли тільки починається грудень, січень, лютий, березень, це вічно питання піднімається, тому що маленькі аграрії змушені дешево віддати з поля, реалізувати продукцію, взимку не можуть виїжджати, особливо коли мінусова температура, реалізовувати, не мають де зберігати, це скуповують інші, і потім вже виходить така спекулятивна модель торгівлі. І це одна з причин, що потрібен терміново закон про внутрішню торгівлю, тому що ми, напевно, що єдина країна на європейському континенті, в яких до сьогоднішнього дня нема закону про внутрішню торгівлю, нема правил торгівлі, немає переважаючого права для українських виробників, для українських аграріїв, які вирощують продукцію, через полиці українських магазинів достукатись до українських споживачів. Це дуже важливе питання, і українці мають підтримувати один одного, а не спекулювати, користуючись часто сезоном.
Ну так, але ж хіба не від депутатів залежить, скажімо, прийняття цього закону, створення і прийняття цього закону про внутрішню торгівлю? Що заважає?
Внутрішню торгівлю, так, приймає Верховна Рада. Чекаємо, обговорювали це на комітеті за декілька тижнів до Нового року. Чекаємо позицію уряду, тому що висновки уряду потрібні, по-перше, відповідних міністерств, та розгляд комітету з економіки і винесення в сесійний зал. Надіюсь, це процес якби Не завжди швидкий, тому що рітейл також має свої лобі, да, якісь інтереси, і їм не завжди це вигідно, але буду відстоювати все, щоб він чим швидше був прийнятий. Мого авторства законопроект, який погоджений всіма асоціаціями.
Якщо ми говоримо саме про ті зміни зі станом овочесховищ і зміною саме кількісного складу їх в Україні, то що саме передбачають нововведення, якщо вони будуть прийняті?
Якщо нововведення по державній підтримці, те, що уряд обіцяв, будуть прийняті, то на саме часткова компенсація, допомога при будівництві, а саме особливо важливо для холодильного обладнання, яке там встановлюється, і вентиляційних систем, тому що завжди вентиляційні системи, холодильне обладнання дорожче коштує, ніж навіть саме може бути будівництво. Овочесховищ на сьогоднішній день в Україні не вистачає там мінімум 120 штук, як і для невеликого зберігання, там тисяча, півтори, 2 тисячі тонн для фермерів, що вирощують овочі на площі там 50 гектарів, 60 гектарів, частково вони реалізовують продукцію відразу восени, частково зберігають. Так і овочесховища потрібні за зберіганням 10, 15, 20 тисяч тонн, які б об'єднували б там 50, 70, 60 аграріїв, які б могли б як в логістичному центрі, як, скажімо, на елеваторі зберігати цю продукцію взимку і гарантувати стабільну ціну для українського споживача як восени, так і навесні. От візьміть, якщо пшениця збирається з поля чи кукурудза, то ціна на неї не так відрізняється восени і навесні. Можливо, будь-які здорожчання, але не на багато відсотків, тому що є елеватори набудовані, де є де зберігати. А тут не, тобто овочесховища в нас були на Харківщині дуже величезні, але вони знищені російськими військами. В Каховці були дуже великі, вони в окупації. На деокупованій частині Херсонщині були, але вони попалені, знищені. І велика частина продукції запасів зберігалась до повномасштабного вторгнення саме на цих територіях і потім логістично переміщались по іншій території України. Сьогодні їх немає. Багато овочівників через війну перемістили з центральну західну Україну. Багато навіть агрономів переїхало з Херсонщини, Харківщини, які навчали тут місцевих фермерів вирощувати цю продукцію, бо для багатьох це нові були культури. Але зберігання немає, тому що це не дешево, це досить дороге будівництво.
А що вам відомо про дії росіян і окупантів на тимчасово окупованих територіях? Ну, от, зокрема, що відбувається із тими овочесховищами, які зараз, власне, під їхнім контролем? Вони використовуються чи росіяни весь врожай відразу намагаються грузити на баржі через наші порти і вивозити на територію Росії?
Ну, я не маю доступу до такої інформації, чи використовується овочесховище на окупованих територіях чи ні.
Зрозуміло. Окей, давайте я ще раз вас запитаю стосовно прогнозу на найближчу перспективу, тому що деякі експерти говорять, що дешевше вже не буде, але ж ви один із факторів вже озвучили, який може сприяти здешевшенню певних видів продукції. А що впливатиме на подальше зростання цін?
Зростання цін може на деякі культури, яких запас дуже маленький, як ми бачимо, там подорожчання моркви, капусти, да, яйце там здешевіло, можна сказати, буряк столовий може трішки подорожчати із-за того, що його також якісного товарного не так є і не такі великі запаси. А взагалі, я кажу, коли вийдуть домогосподарства сімейного типу, фермери зі своєю продукцією активно вже в травні місяці, ціни значно навпаки понизяться і стабілізуються, як відбувається кожен рік. Тому що саме аграрій, коли з поля вивозить свою продукцію і напряму реалізовує її через полиці на базарі, там чи маленькі магазинчики в такій, знаєте, кроковій доступності, які знаходяться в під'їздах часто магазинів, вони надають, можна сказати, першу ціну, да, без додаткових націнок, без додаткових витрат. І в цьому випадку виграє як самі аграрій, так і споживач. Аграрій отримує чесну ціну, а споживач також доступну ціну, за яку може придбати цю продукцію. Особливо це стосується як пенсіонерів, так внутрішньо переміщених осіб, яким найскладніше, тому що, ну, фінансове забезпечення через війну не завжди на тому рівні, як би хотілося.
Дякую вам за обговорення і за те, що долучилися до марафону. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики, був з нами на зв'язку.